Всім привіт! Сьогодні ми обговорюємо, як порахувати бали при вступі до польського університету. Для того, щоб вступити в польський університет, нам треба мати свідоцтво плюс Н М Т. Тоді не було З Н О, і в цьому законі, в цьому договорі воно й не могло з'явитися. О, ні! Кожен університет – це як окремий монастир, який сам собі щось вирішив, і ми маємо підпорядкуватися. Університет говорить: ви знаєте, ви вступили вже, звісно. Але всім привіт! Сьогодні ми обговорюємо, як порахувати бали при вступі до польського університету. Також обговоримо, чи потрібно складати Н М Т, то питання, які на просторах інтернету з'являються дуже-дуже часто від вступників з України. Давайте будемо розбиратися з цим. Перше питання з приводу Н М Т. Е, якщо ви цікавились вступом до Польщі, то, можливо, помітили, що деякі університети вимагають Н М Т, деякі не вимагають. Хтось в інтернеті говорить, що можна не складати Н М Т і вступити до Польщі, хтось говорить, що треба складати. Давайте будемо обговорювати, чому взагалі така ситуація має місце, чому немає стовідсоткової інформації. Я скажу зі своєї сторони, що ми завжди радимо складати Н М Т, тому що це тільки збільшує ваші шанси вступу. Ви можете обирати серед більшої кількості університетів, тому своїм вступникам завжди радимо складати. А якщо хтось не склав, або, не знаю, запізнився, не отримав сертифікат Н М Т, ще щось, ну тоді вже ми будемо шукати ті університети, які приймуть без Н М Т. Взагалі, чому така ситуація має місце в Польщі? Так ось, в польському законодавстві ми побачимо, в законі про вищу освіту є інформація, що іноземець може вступати до польських університетів, якщо його освіта і документи про освіту дають йому право вступати до вищого навчального закладу своєї країни. На сьогоднішній день, щоб вступити в вищий навчальний заклад України, нам треба мати свідоцтво про повну загальну середню освіту, раніше воно називалося атестат, а також сертифікат Н М Т. Так є. Тому, якщо ми подивимося на цей закон польський, для того, щоб вступити в польський університет, нам треба мати свідоцтво плюс Н М Т. Одночасно є договір між Польщею і Україною, підписаний ще в дві тисячі шостому році, про взаємне узнання документів про освіту. І, власне, цей договір і вносить всі ці суперечки, тому що в дві тисячі шостому році в нас ще не було З Н О, не було Н М Т. І документ, з яким ми вступали в університеті, це було, був атестат, свідоцтво про повну загальну середню освіту. Тоді, якщо ви ще пам'ятаєте ті часи, вступники в українських університетах складали вступні іспити. Ну і, власне, в цьому договорі прописали, що для того, щоб вступник з Польщі міг вступити в український університет, він має принести матуру. А для того, щоб український студент, випускник, міг вступити в польський університет, він має принести свідоцтво про повну загальну середню освіту, атестат. Тоді не було З Н О, і в цьому законі, в цьому договорі воно й не могло з'явитися. О, ні!
Цей договір, він весь час є актуальний. Тобто нічого не змінилося в законодавстві між двох стран, між цим договором, тому він весь час має силу. І по цьому договору між Польщею і Україною для вступу достатньо мати атестату, а по фактичній ситуації в Україні для вступу вже треба мати атестат і ЗНО або Н М Т. І, власне, тому кожен університет в Польщі інакше це інтерпретує. Є університети, як, наприклад, Ягеллонський університет в Кракові, який взагалі не бере Н М Т до уваги. Є університети, як, наприклад, економічний університет в Кракові, який може розглянути ваші документи без ЗНО або Н М Т, але так насправді балів свідоцтва вам не вистачить, щоб вступити. Тому зареєструватися і подати документи можна, але в цьому немає сенсу. Якщо хочете вступати, треба мати Н М Т, бо воно перераховується з більш високим коефіцієнтом. А є університети, які взагалі не розглядають документи без Н М Т, навіть деякі приватні. Так, наприклад, університет імені Моджевського в Кракові, приватний університет, він вимагає обов'язково Н М Т, без нього не розглядає документи вступників. Скажу вам ще одне, поділюся нашу історію. В нас був вступник, який вступав в приватний університет. Вступив, вже це був хіба липень місяць, він вступив. І в якийсь момент ми прийшли отримати довідку про вступ для того, щоб оформити візу. Це ще було до дві тисячі двадцять другого року. І університет говорить, ви знаєте, ви вступили вже, звісно, але ми отримали відповідь від Міністерства освіти України, яку там надсилали запит давним-давно, але отримали відповідь, що в Україні зараз ЗНО є обов'язкове для вступу, і тому ми будемо вимагати ЗНО, і ми вас просимо донести ЗНО. Добре, що цей вступник мав ЗНО, ми тільки там переклали, донесли все, все було окей. Натомість така ситуація мала місце, і для того, щоб себе забезпечити, я завжди раджу Н М Т писати. А якщо вже щось пішло не так, повітряна тривога, запізнився, захворів, не склав, ще щось, тоді будемо шукати найкращого рішення, найкращий університет, який без Н М Т розгляне ваші документи. Проте, пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви десь дивитесь, що університет приймує із Н М Т і без Н М Т, і думаєте, окей, то я не буду складати Н М Т, в мене дванадцять балів в свідоцтві з профільних предметів, я і так вступлю. Це помилка. Тому що, якщо університет приймає і Н М Т, і свідоцтво, найчастіше свідоцтво він перераховує як базова польська матура, а Н М Т як розширена. Подам приклад. Польський вступник з профільного предмету може написати іспит два рази. Тобто, якщо ми вступаємо на філологічний напрямок, то польський вступник приходить перший раз писати англійську мову на базовому легкому рівні. І через два дні приходить ще раз на державний іспит матуральний і пише цю англійську мову вже на профільному рівні, більш важкий рівень. Таким чином, коли він приносить свої документи в університет, в нього дві оцінки з англійської мови. І як університет має їх перерахувати, якщо одна мова була більш легка, а друга більш, більш високий рівень? І польські університети найчастіше роблять так. Або цю базову оцінку помножують на нуль п'ять або нуль шість, а цю розширену залишають без змін, або базову залишають без змін, а розширену помножують на півтора або два. Таким чином, дванадцять балів в свідоцтві з профільного предмету може вам дати п'ятдесят або шістдесят балів, а, наприклад, стільки саме вам може дати сто п'ятдесят два бали або там сто п'ятдесят балів ен ем те. Тому ен ем те писати треба. Друге питання – як університет буде перераховувати наші бали? Мінус або плюс польській системі освіти такий, що університети автономні. Е, вони самостійно приймають рішення, скільки прийняти іноземців, е, які критерії будуть для них стосувати, як перевірити рівень мови, як перерахувати бали, які будуть профільні предмети, як, коли починати закінчувати вступну кампанію, які документи вимагати і так далі. Кожен університет – це як окремий монастир, який сам собі щось вирішив, і ми маємо підпорядкуватися. І для нас це означає, що немає якоїсь одної системи перерахування балів з українського свідоцтва. На жаль, треба перераховувати бали в кожному університеті, який ви обираєте окремо. Найчастіше є розпорядження ректора або на сайті університету, або в БІП, бюлетень інформації публічний, це такий загальний сайт, де кожен е, заклад публічний, як університет, має обов'язок додавати всі розпорядження, з якими може ознайомитися суспільство. Ну і, власне, там часто є прописана процедура, як приймати іноземців, такий регламент вступу, так, ну, з яким ми ознайомлюємося, коли наші вступники вступають в ці університети, які ми повністю вивчаємо. І там прописано, як перераховувати бали, як взагалі приймати іноземців. Зверніть, будь ласка, увагу, що є декілька, деякі напрямки, які взагалі не подивляться на ваші оцінки. Напрямки, які будуть приймати вас по інших критеріях. Так, наприклад, якщо б ви обрали фізичне виховання, то в деяких університетах можете складати вступний іспит. І тоді або вони до цього вступного іспиту додадуть оцінки зі свідоцтва або ен ем те, або взагалі лише цей вступний іспит візьмуть і попросять принести свідоцтво як формальний документ, так само як паспорт. Або, наприклад, як в Ягеллонському університеті, або там у Вроцлавському, коли все вирішує співбесіда. Є співбесіда, її оцінили і взагалі на оцінки не дивляться, лише співбесіда або вступний іспит. Так або так. А, а також є така категорія університетів, як творчі університети. Найчастіше це академії мистецтв, це кіношколи, акторські школи, музичні академії. В них найчастіше свідоцтво – це формальний документ, його треба мати так як паспорт, щоб зареєструватися. Натомість вони оцінюють вступників на підставі вступного іспиту. В кожного з них він вже буде прописаний на сайті, як це виглядає, що треба принести, чи це портфоліо, чи іспит, який ми пишемо на місці, чи це, якщо це акторство, якийсь там іспит е, е, практичний і так далі. Якщо це режисерська справа, то, наприклад, треба і портфоліо принести часто, і фотографії мати, і мати свої роботи, і ще й виконати якісь завдання на, на такому іспиті. Тобто кожен університет сам прописує. І якщо прописано, що на сто відсотків лише цей вступний іспит впливає на рейтинг вступника, це означає, що свідоцтво треба мати, Всі іспити зрілості треба скласти, але це документ формальний. Тоді вони не беруть до уваги оцінки взагалі, а оцінюють лише то, наскільки даний вступник ну, надається до того, щоб навчатися на такому напрямку. Найчастіше, як я вже сказала, це творчі напрямки, напрямки з галузі мистецтв. Якщо вступник закінчив середній рівень освіти не в польській системі, також треба підтвердити знання польської мови або англійської, якщо ви будете навчатися на англійській мові. І більшість університетів ось цю оцінку за польську мову, якщо ви проходите співбесіду, теж приймає як формальний показник, тобто складена або не складена. А то, що в когось дев'яносто балів, в когось там шістдесят один, якщо шістдесят прохідний, нікого не цікавить. Але теж все залежить від університету. Тому що є університети, які ось власне так трактують, що складена, не складена, більш нас нічого не інтересує. Є університети, які в регламенті прописують, що якщо два вступники наберуть зі свідоцтва і Н М Т однакову кількість балів, то хто з них пройде, буде вирішувати польська мова, власне. А є університети, які проводять співбесіду або оцінюють цю польську мову і, власне, на підставі цієї оцінки вас приймають на навчання. Тому з польською мовою теж треба бути уважним, теж пам'ятати про те, щоб перевірити регламент перед вступом, ну і, власне, щоб ви точно знали, як вас оцінюють. Тому що помилки трапляються і вони, ну, на жаль, дуже багато коштують. Тому, коли ви йдете на вступну кампанію, пам'ятайте, що треба добре розумітися на кожному етапі, що робиться з вашою вступною кампанією, чому так відбувається, що впливає на ваш вступ. Ну і, власне, тоді вже можна запланувати позитивне, успішне зарахування. А якщо ви плануєте вступати в польські університети, запрошуємо до нашої школи в Кракові. Ми працюємо онлайн і офлайн з кандидатами з різних країн і допомагаємо вступити в найкращі польські університети. Будемо раді допомогти здійснити вашу освітню мрію. Дякую вам за увагу!